Виговський Андрій Валентинович, керівник слідчого відділу протидії корупції та злочинності громадського об'єднання «Центр захисту Майдану», також помічник голови антикорупційного комітету Майдану. Чому підтримую я особисто та ті люди, які зі мною працюють в наших громадських об'єднаннях, Юрія Григоровича Бобра? Тому що людина, він дуже принципова, і це було видно з того, як він принципово відстоював позицію створення наглядової ради протидії корупції в Держгеокомнагляді України, де він працює помічником голови. Він перший, хто зрозумів необхідність створення такої наглядової ради, такого органу, який би, співпрацюючи з громадськістю, боровся з корупцією. Тому що корупція – це на сьогоднішній день єдине, що зробило нашу Україну тою державою, яка усіх викликає якусь відразу. І те, що сталося в нашій країні, ці всі події, революція, революція гідності, це якраз протидія громадськості той корупції, яка з'їла нашу державу. Не можна будувати суспільство, не подолавши оцю соціальну кризу і несправедливість. Юрій Григорович, по тому, що ми вивчали його біографію, він ні разу не був задіяний в якихось корупційних схемах розподілу земель, ресурсів, цього так званого дерибану, який на терені нашої там країни це вже якийсь там масовий характер прийняв. Його особисті якості як людини нас, скажімо так, дуже задовольнили, тому що та дисципліна там, де він працює, вона зразкова. Людина вміє створювати команду, яка ефективно працює. Ну і його допомога Майдану на початку, коли це тільки в нас починалося, це була допомога Скажімо так, підпільно. От. Хоча людина теж розуміла, і ми розуміли, що якщо не Майдан поборе, а поборов би тоді Янукович Майдан, то можна було поставити крест на його кар'єрі Юрія Григоровича, і, ну, якісь були дуже тяжкі наслідки. Але людина допомагала, незважаючи ні на що. Так що ми підтримуємо його, підтримуємо його ініціативу, підтримуємо його програму. І дуже вдячні, що такі люди беруть на себе таку відповідальність для того, щоб відстоювати те, що необхідно зараз нашій країні. Дякую.